Unboxing. Шоколад з екстрактом буряка. Треба буде заварити. Швидко приготуємо чилі кон карне. Тепер час додавати какао. Сунемо сюди. Друзі, всім привіт! З вами знов Тарас і то канал про зрозумілу і смачну їжу. І сьогодні в нас наша улюблена рубрика, у вас рубрика, у нас рубрика Unboxing. Сьогодні ми будемо показувати вам, що роблять люди. Називаються люди чудові напої. І це в мене в руці банка. Трекс. Там така україночка намальована. І то гарячий шоколад. І таких шоколадів в них є 11 видів. І це у нас Ukrainian, а є ще там американський з маршмеллоу, є гавайський з кокосом, і таких от прям. А, є французький з солоною карамеллю, я ще вичитав. Багато-багато, але найцікавіший для себе, звичайно, я знайшов український, бо це з натуральним екстрактом буряка. Пф, я ще не пив шоколад з екстрактом буряка. Давай подивимось, що вони тут напхали сюди. Давай, я можу, до речі, склад прочитати, я вже прочитав. Цукор, какао-порошок зі зниженням вмістом жиру, то для мене супер. Сухе знежирене молоко, екстракт буряку, є таке в назві, сіль кухонна, антиспікаючий агент. Супер. Все підходить. У нас є така традиція, що ми щось готуємо з продуктом, про котрий сьогодні ми з вами розповідаємо. І сьогодні ми будемо готувати, швидко приготуємо чилі кон карне. Знатоки знають, що в будь-якій чилі йде або чорний шоколад, або просто какао-порошок. І саме сьогодні ми використаємо какао-порошок оцих хлопців. Я нагадаю, що поки що, на жаль, це не реклама, бо нам за це не дають бабосів. Але якщо ви перейдете за посиланням внизу відосу, то по промокоду Тарас вам зроблять дисконт 10% на продукцію чудових напоїв. Відкриємо, подивимось. Отак виглядає всередині. Поки я відкриваю пачку, напишіть, будь ласка, в коментах, яке найдивніше поєднування смаків ви колись куштували. Бо шоколад з буряком для мене це дивно, незвичайно. Ну, зараз спробуємо. Можливо, у вас там є щось ще цікаве. Ну, виглядає як какао.
Пахне какао. І на смак какао. Треба буде заварити. Поки що сюди поставлю. Зручний тубус лишається у вас, ви можете зберігати тут. Напишіть в коментарях, що можна зберігати тут. Так, погнали. Цибулька. Так, поки я займаюся цією історією, треба було пательню розігріти. Нічого не розігрів. Так само поріжемо моркву. Морква в мене вже печена, тому я її смажити не буду, а потім додам вже в страву. Пательня вже гаряча, наливаємо трошки олії. Смажимо фарш. Трошки селери. До речі, зараз ріжу селеру, згадав, що хлопці з кожної банки проданої Ukrainian шоколад віддають на ЗСУ. Тому треба підтримувати. Що там, як у нас процес смаження йде? До речі, поки смажиться фарш, можна на одну половинку якраз викинути овочі. Нехай також пасируються.
Супер. Поки тут все в мене смажиться, я маю час випити чашку шоколаду. Шоколад. Червоний перчик. Солодкий. Поки солодкий. Потім буде гострий. Чилі. Додаємо томатну пасту. Тепер можна додати спеції. Спеції то буде чорний перець. Чорний перець, коріандр. Так. Зіра. Ну, начебто то інше. Пам-пара-па-па-парам. Де у нас копчена паприка? Ось вона. Забув про моркву, дякую. Червона квасоля. Блін, то буде смачно. І тепер додаємо якусь рідину. Взагалі то може бути пиво, червоне вино, я додам просто курячий бульйон.
Наша чилюха прокипіла вже 10 хвилин. Тепер час додавати какао. Прямо сюди одна ложечка, дві ложечки. Зелень. І тепер міксуємо. Боже, ти дивись, які кольори. Вуаля! Ставимо сюди. Сунемо сюди. За цей невеликий проміжок часу ми зробили з вами декілька корисних речей. По-перше, ми приготували смачнезне чилі кон карне. Ми познайомили вас з хлопцями з чудові напої і розповіли про Ukrainian Chocolate з буряком, хто б мог подумати. І нагадали вам, що у цей час необхідно підтримувати українських виробників. Переходіть за посиланням, замовляйте та отримуйте дисконт по промокоду Тарас. Люблю, цілую всім умамі. Па-па!